Вірш сьогодні буде сумний і важкий, але, знаєте, він важливий. Він важливий для всіх нас. І ми маємо як мінімум цінувати і шанувати і пам'ятати тих людей, які загинули через те, що Російська Федерація досі існує, через те, що вона намагається вбити українців і продовжує це робити, продовжує окупацію, продовжує катування, розстріл полонених, продовжує вбивства цивільних, військових і свою гібридну недовійну. Я дуже сподіваюся, що ця недофедерація розвалиться, в них почнеться внутрішній конфлікт, почнуть один одного вбивати, всю ту кров, бруд і нечисть, яку вони несуть в Україні, вони мають відчути на собі. Завдяки Збройним силам України, завдяки тому, що українці знають собі ціну, завдяки тому, що це гідний народ, все ще Україна зберігає свою суб'єктність і єдність. Алла Василишин. Вірш написаний 6 липня 2025 року. Горів світанок вибухом ракети. Збирали люди зранене життя. Одні дивились це все по інтернету, а інші рятували майбуття. Одні холоднокровно вбивали, ворожі очі засліпила кров, а інші прямо з пекла рятували чиєсь майбутнє і чиюсь любов. Одні безжально кнопки натискали, спускали смерті ненаситних псів, а інші з неба помочі чекали, і кожен жити, попри все, хотів. Одні встеляли трупами дорогу за право царювати на кістках, а інші все чекали допомоги і йшли у бій, долаючи свій страх. Одні брехливу велич одягали, аби під нею приховати гниль, а інші власним тілом закривали свою свободу і душевний біль. Ось так добро і зло у вічній битві, на згарищі життя і почуттів. Та попри все лишається молитва, і хочеться до болю мирних днів.